Renault Scenic 2, 1,6 бензин, 2009 рік, рестайлінг. Є такий автомобіль. Останній рік випуску Megane Scenic 2. Двигун 1.6 K4M. Один з кращих бензинових двигунів Renault. Дуже вдалий. Працює відмінно. В порівнянні з дизельними версіями має простішу конструкцію і вищу надійність, також дешевше обслуговування. По кузову автомобіль має мінімальні сліди експлуатації, але цілий, без ДТП. Виглядає добре, вкладень ніяких не потребує. Салон не затяганий. Шкіряний салон маємо, безліч бардачків, ніж, шторок. В комфортний дуже в їзді автомобіль має клімат-контроль, електропідсилювач керма, шестиступеневу коробку передач, круїз-контроль, датчик дощу світла, 4 склопідйомники, салон трансформер. Пробіг оригінальний вказаний в оголошенні, підлокітник передній з сервоприводом, активні підголовники. В ходу автомобіль м'який та комфортний. Заводиться з кнопки. Хороший обзор має, високий кліренс, по місту без проблем їздить. В їзді економний. В обслуговуванні абсолютно доступний. Телефонуйте.